Дослухайте це відео до кінця, бо саме тут ви зрозумієте, чому навіть звичайна дитина без олімпіад, нагород та відмінних оцінок може вступити за кордон. А ще чому в дев'яноста відсотків сімей цей шанс взагалі зникає. Коли батьки думають про вступ за кордон, виникає одна думка. Якщо у дитини будуть високі бали, її візьмуть. Але на практиці все інакше. Так, оцінки та знання дитини дуже важливі, але університети не шукають відмінників. Їм потрібно побачити мотивацію, досвід і бажання розвиватися. Університету дуже цікаво отримати мотивацію, саме чому дитина обрала цю спеціальність, який досвід вона вже отримала, які досягнення поза школою. І саме тут діти губляться, бо резюме порожнє, а що писати в мотиваційному листі, невідомо. Я Вікторія Самай, засновниця освітньої агенції Global Up. А ми є представниками провідних шкіл, коледжів, університетів та освітніх провайдерів в Європі, в Азії, США, Канаді та Австралії. Але саме головне, я знаю, як вести звичайну дитину крок за кроком, щоб вона виглядала конкурентною серед тисячі аплікантів. Допомагаю українським дітям вступати в навчальні заклади, куди подаються сотні кандидатів на одне місце. Звичайні діти без олімпіад, без нагород, які отримали пропозиції від престижних університетів. Тому я і створила свою методику м'якого вступу. Вона дозволяє звичайній дитині без досягнень збудувати свій шлях і довести університету, що вона цікава кандидатура на вступ. Олександр з Одеси, студент першого курсу університету Мечникова. Ми зробили потужне резюме, описали досягнення та сильну мотивацію в мотиваційному листі. Ітог – це чотири пропозиції з престижних університетів Russell Group Великобританії, які займають топ п'ятдесят місць світового рівня. Діана зі Львова мала низький бал по математиці в шість балів та не підтвердила англійську мову на потрібний рівень бе два. За шість місяців нашого плану дій ми створили і резюме, і мотивацію, і досягнення, підтягнули англійську мову, і її захотів бачити університет в Нідерландах в місті Амстердам.
Ці історії показують, що справа не в талантах, а в вірному маршруті. Якщо все пустити на самотік, вийде класична історія. Дитина буде перенавантажена репетиторами, не буде чого довести приймальній комісії з досягнень та мотивації. Втрачений час на незрозумілі дії. В ітогі це відмова у вступі в університети або по причині пропуску дедлайнів, або при неправильному зборі пакету документів, або при відсутності мотивації дитини до навчання в обраному університеті. Можна продовжувати вірити, що високі бали атестату – це гарантія. Але реальність інакша. Часто минає рік, втрачаються кошти, нерви, а саме головне – дитина втрачає віру в себе. Мій продукт «Освітній шанс» – це не навчання, це онлайн-розбір конкретно вашої ситуації з маршрутом, який підійде саме вашій дитині. Точка А. У вас звичайна дитина без досягнень. Точка Б. Зрозумілий план, які дії вам потрібно робити на протязі шести-дванадцяти місяців для того, щоб університет побачив вашій дитині особистість, а не тільки табель. Що ви отримаєте? Аналіз дитини та її сильні сторони. Покроковий план дій, які активності додати, де брати досвід і як упакувати резюме. Розбір мотиваційного листа, який дійсно чіпляє університет. Готову стратегію під ваш бюджет та терміни. А головне – підтримка і відчуття, що ви не одні. Клієнти кажуть, що після розбору зникає паніка та вистроюється чіткий план. Одна з мам сказала: я відчула, що вперше ми не бігаємо в темряві, а йдемо по дорозі зі світлом. Три дні ми будемо працювати з вами в онлайн-сесіях у Zoom, після чого ви можете зареєструватись на особистий розбір ситуації. Клікайте на кнопку під цим відео, реєструйтеся і давайте разом створювати ваш освітній шанс.
Давай зробимо це.